Що діти знають про Великдень?
Неділю.
Да.
5 травня.
Це коли Ісус воскрес через 3 дня.
Свято Пасхи.
Ми розкрашуємо яєчко.
А є, ну, прості яєчка, але там, ну, не малювати, а можна такі спеціальні наклейки клеїти.
Печемо паску.
І ще мама пече пиріжки.
Кладемо в кошечок
Крашенки або писанки.
з бісеру, з іконами, просто з дерева розмальовані.
Ставлю свічечку у кошик,
Паску.
М'ясо
ковбаску.
і горочок.
Так.
Ну, яблучко можна.
В неділю ми йдемо в церкву, і там нам розказують про Ісуса.
Священник брав цей щітку, макав воду і хлюпав.
Обливаю водою хрещеною.
Молимось.
Ми сідаємо снідати.
Бабуся кладе одне яєчко на стіл і розрізає його. Не всіх.
З'їдаємо паску.
Блінчики, салатик. Ну, даримо яєчко комусь ближньому своєму.
Йдемо на кладовище і ставимо на пам'ятники. Писанки, паску.
Як треба вітатися та що бажати на Великдень?
Ми вітаємо всіх з Пасхою. Бажаю щастя якесь. Бажаємо, щоб довго жили. Здоров'я ще бажаю. І щоб Ісус охороняв.
Христос воскрес!
А відповідають: воістину воскрес.